20 червня починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз ми будемо Національної філармонії України Михайло Швед, також головний герой, народний артист України, актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Олексій Паламаренко. І онлайн з нами буде Анатолій Матвійчук, автор поезії. Вітаю вас.
Вітаю.
Я пропоную, перш ніж ми почнемо розмову про цю виставу, подивитися невеличкий тизер, щоб він, власне, дав нам настрій говорити про виставу. Прошу технічну команду запустити відео.
Душа торкнулася пера.
Поезія – це мова, яка дозволяє людині відчувати.
Всі наші душевні пориви, що стосуються сьогоднішнього дня.
Ми живемо в такий час надскладний і надпрекрасний водночас. Ця філософія дуалізму, вона завжди всі часи була, у митців особливо вона присутня.
Коли ти музикант, для тебе це сповідь своєрідна.
Міняються назви, але люди залишаються тими ж самими.
Тож, пане Михайло, пропоную розпочати розмову спочатку про форму, потім перейдемо до змісту. Це перформативна психодрама, дуже цікавий формат. Я думаю, що він такий трохи експериментальний все ж таки для Національної філармонії. Тож розкажіть, будь ласка, більше про цей формат, що він передбачає.
Насамперед, доброго дня і щиро вдячні медіа-центру за велику увагу до нашого проекту, до наших ініціатив. І насправді, якщо можна, я почну з того, що Філармонія зараз активно розвиває таку програму «Філармонія нескорених». Насправді, що це за програма? Це програма протидії засобами мистецтва російській агресії. Так? Вона включає багато різних напрямів. Один з важливих напрямів, який ми в цю програму включаємо, це робота з ментальним здоров'ям. Тому що ми розуміємо, що вистояти треба нам, кожному, вистояти всередині кожній людині особистості. Ворог намагається руйнувати не тільки наші кордони, не тільки наші міста і вбивати нас фізично. Він намагається вбивати нас як особистості, як людей, як народ. І, звичайно, що засоби мистецтва тут є дуже, дуже допомічні, так? Вони допомагають нам долати цю страшну кризу, яку ми маємо зараз <clears throat> довкола. І дуже важливо, насправді, для нас було створювати такі програми, почати створювати, які дадуть людині не просто надію на майбутнє, а дадуть певну рефлексію на ті події, які є сьогодні. От якраз поезія Анатолія Матвійчука, вона надзвичайно тонко і влучно рефлексує над сьогоднішнім днем, над причинами, над наслідками, показує, куди ми можемо дійти, де буде світло в кінці тунелю, так? І нам дуже важливо оце світло в кінці тунелю донести до наших глядачів. І от на основі поезії пана Анатолія поєднуються різні види мистецтва, поєднується художнє слово, поєднується музика, поєднуються твори, наприклад, видатних українських композиторів Валентина Сильвестрова, Євгена Станковича, наприклад. Такі цікаві, важливі інструменти, різноманітні, як орган, струнний квартет, фортепіано. І, напевно, родзинкою буде залучення пісочної анімації, яка буде доповнювати все це. Ну і, звичайно, цікавий такий сон акторів. Це і Анатолій Паламаренко, Герой України, і Олексій Паламаренко, народний артист України, і акторка Херсонського театру Оксана Тарнавська, яка зараз перебуває в Києві, долучена до проєкту. Також будуть залучені і діти, учні школи-студії Київської театральної. Тобто це такий <clears throat> синтез. Я думаю, що краще вже деталі, можливо, сказати може і пан Анатолій, і пан Олексій. Але для нас, для філармонії, важливо дати глядачу оцю рефлексію на сьогоднішній день, тому що всі ми спостерігаємо новини, всі ми маємо сьогоднішнє життя, яке ми маємо, краще чи гірше. Хтось прокинувся, на жаль, без рідного, хтось прокинувся без житла, так? Хтось взагалі, вибачте, не прокинувся, на жаль. Але ми маємо триматися, ми маємо тримати оборону, ми маємо тримати країну, і нам важливо, щоб глядач вийшов з цієї вистави з якимось глибоким осмисленням дійсності і відчуттям оцього внутрішнього світла, насправді. Тому ми експериментуємо, ми шукаємо, і ми сподіваємося, що це буде нашою такою повсякденною активною практикою поточного життя. І також при нагоді хочу сказати, що на цю виставу також ми запрошуємо і військових, і ветеранів, і І лікарів з госпіталю, які щоденно працюють над тим, щоб наші захисники повернулися до здоров'я. Так? І це також важливий такий момент їхньої такої психологічної певної реабілітації.
Дякую. Я запрошую приєднатися до розмови пана Анатолія, автора поетичних текстів до цієї перформативної вистави. Тож, пане Анатолію, як вже сказав пан Михайло, що це така вистава рефлексія. Розкажіть більше, які емоції, які почуття головного героя і героїв цієї вистави передаються через поезію вашого авторства, які змісти, які смисли ви закладали в цю поезію?
Ну, перш за все, хочу привітати всіх, хто в студії, вас, шановна ведуча, Михайла і Олексія. Дуже близькі мені люди і по духу, і по таланту. І знаєте, я ніколи не міг навіть подумати, що в такі складні часи саме філармонія буде тримати, буде в авангарді отакого от інтелектуального, духовного, мистецького руху. Тому що сьогоднішній час, драматичний час, вимагає осмислення, він вимагає синтезу жанрів, він вимагає, щоб зачіпалися ті струни, які раніше взагалі мовчали. Раніше попса домінувала над усім. І я сам колись з цього світу, мені стало нудно, сумно серед цього всього, серед цих трьох акордів. І я зрозумів, що треба рухатись і розвиватися, і розвивати людей довкола себе. Тому мені надзвичайно приємно, що моя поезія, а поезія моя є такою дуже рефлективною, тому що я за своєю освітою журналіст, і я звик реагувати на якісь такі моменти болючі нашого життя. І мені надзвичайно приємно, що молода режисерка Надія Агеєва-Швед, вона якраз теж належить до числа однодумців наших, і вона розуміє, що поезія, музика і навіть якийсь візуальний жанр, як оця пісочна художня така творчість, вони здатні торкнути людину якось інакше, якось несподівано, примусити завібрувати душу. Рефлективна така психодрама. Чому? Тому що, знаєте, в такі страшні моменти, які переживає сьогодні Україна, душа людини заповнюється страхом, невпевненістю в завтрашньому дні, розпачем, якимись такими болючими емоціями страшними. А насправді простір душі повинен належати любові і гармонії. А що дає любов і гармонію? Це перш за все музика, як невербальний такий жанр, І це поезія, яка більш така конкретизована. І коли музика таких прекрасних композиторів, яких уже назвав пан Михайло, звучить, і поезія, яка образно відкриває шляхи в якісь інші виміри нашого сприйняття, і все це помножено на акторську гру, на гру професіоналів, акторів, які вміють донести слово, емоцію, які вміють тембром навіть свого голосу зачепити ті струни, що вони починають вібрувати як ніколи інакше. Все це дає надію на те, що ми в передчутті чогось дуже цікавого, дуже значного. І я просто заздрю тим людям, які прийдуть подивитися цю річ, тому що я, на жаль, за океаном в даний момент, в Каліфорнії, передаю вам вітання звідси, але я настільки включений на Україну, на все, що відбувається, що в ніч бомбардування Києва я практично не спав всю ніч, відслідковував, працював, писав, і це для мене теж дуже велике таке психічне і психологічне випробовування. Коротше, я абсолютно з вами всі моменти, начебто океану нема між нами, а просто ми сидимо в різних студіях.
Дякую, пане Анатолію. Давайте все ж таки трошки анонсуємо, про що ці ваші поезії, про які емоції, почуття і які змісти ви закладали туди.
Ну, знаєте, починається з того, що людина, це і в психіатрії навіть з цього починається, коли ти повинен пригадати, хто ти. Ти повинен назвати своє ім'я, ти повинен згадати, скільки тобі років, в якому місті ти живеш і так далі. Ти повинен повернутися в своє дитинство, ти повинен побачити світ довкола, побачити людей. Ти повинен зрозуміти, побудувати довкола себе систему координат і зрозуміти, що світ споконвіку практично не помінявся. Міняються там марки автомобілів, чи раніше на возах їздили, сьогодні на автомобілях і на літаках літають. Але суть людини, її архетипи, вони незмінні. І ці архетипи будуть діяти в нашій виставі. До архетипів можна віднести такі типи, як митець, наприклад. От Гомер був великий митець, він писав великі полотна, які стосувалися грандіозних подій ще в давні часи. Це Агапе, Якби символ безумовної любові. Що б не відбувалось, вона оцінює всі події з точки зору любові. Це Касандра. Касандра, яка завжди стоїть на варті людської свідомості. Вона кричить, вона б'ється в закриті двері, стукає в зачинену свідомість, вона попереджає, але її ніхто не хоче слухати до останнього моменту, поки біда не постукає в двері або просто не звалиться нам на голови. І нарешті архетип людини, людини, яка завжди хоче розібратися в тих подіях, які відбуваються довкола неї. І хоче той страх, який панує в її душі, той розпач і розгубленість хоче витіснити, хоче заповнити душу свою позитивними речами, які дають вихід, які показують світло в кінці тунеля, які говорять про те, що душа людини невмируща. І в будь-якому випадку треба заповнювати речі, душу вічними речами. Ні в якому разі не ненавистю, не розпачем, не якимись страшними почуттями безвиході, а саме відштовхуватися від перспективи, від надії, від любові, від віри. Ну і це діти. Діти теж задіяні в цьому спектаклі. І я надзвичайно вражений тим, там буде звучати одна дитяча лічилочка, і вона якраз про те, що відбувається. І я навіть не думав, що от днями станеться таке, що буде влучання в один з будинків великих в моєму рідному районі, на Відрадному. І ця лічилочка, ніби вона написана про цей сьогоднішній страшний день. Тому нічого випадкового, я вважаю, творчі люди не народжують. Все воно народжується як рефлексія, як відгук на певні події. Навіть якщо ці події ще не сталися, вони потім лягають на дійсність, і вони узагальнюють цю дійсність і ведуть людей асоціативно подумки кудись далі. І в цьому суть.
Дякую вам, пане Анатолію. Ви посіяли справді інтригу щодо цієї вистави. Пане Олексію, хочу поговорити з вами про вашого героя в рамках цього перформансу. Розкажіть, будь ласка, про нього, хто він, до кого звертається, що він переживає.
Це, власне, людина, яка намагається зрозуміти суть того, що відбувається навколо, намагається знайти шляхи, намагається знайти для себе відповідь на вічні питання, хто я, для чого і взагалі, що я таке. І от, дякуючи музиці, дякуючи поезії, він врешті-решт ці шляхи знаходить. Тому що Це не я такий розумний, це говорили розумні люди, що все найскладніше вирішується просто, що найкращий шлях до найскладнішого – це почни з простого, тоді тобі відкриється істина. Так само, от як мені страшенно подобається поезія Анатолія Матвійчука. Знаєте чому? В ній є висока простота. От є простота, яка гірше за злодійство, а є висока простота. Це як молитва, як мамина пісня. Вони ніколи не бувають складними. Вони прості до святості, до божественності. Отаким чином. Тому що і молитва наша до Бога, Отче наш, вона ж не складна, вона проста. Але скільки в ній сконцентровано. Так само і поезія Анатолія Матвійчука. Знаєте, в цю буремну ніч, якраз я мешкаю на Солом'янці, то все, власне, летіло через нашу хату. От коли там зібралися мешканці будинку, знаєте, коли ти мужчина, ти страшенно боїшся, як і всі ми. Це природня реакція на коли поруч летить смерть, давайте називати речі своїм іменем. Але коли бачу, що там жінки з маленькими дітьми, то якось тобі перед ними соромно показати свою слабість. Не повірите, чим займався, подумки повторював тексти з цієї вистави. І воно реально допомагає. Хтось правильно сказав із моїх друзів-воїнів, каже, от чим відрізняється сміливість від відваги? Сміливість – це просто коли у людини знижений больовий поріг, коли вона якісь речі от робить в якомусь такому захваті і так далі, в певному тремі і так далі. А от каже, а відвага – це вище почуття. Це коли людина страшенно боїться, але примушує себе робити, працювати, діяти, допомагати іншим. Деякі мої знайомі кажуть, а от каже, як оцей стрес пережити? Я не то, що там поради даю, хто я такий, щоб давати поради, але я просто звертаюсь до власного досвіду, що завжди, завжди якусь трагедію легше пережити, коли разом і коли ти намагаєшся комусь допомогти, коли ти намагаєшся зрозуміти, що комусь болячіше за тебе. І от коли ти цим живеш, Ці всі стреси, вони не відходять. Вони всі осідають в душі. Але вони перестають бути тим, що нас вони перестають тим, що нас стримує, і стають тим, що нас спонукає до дії, я б так би сказав би.
Коли ви працювали над образом свого героя, що вам відгукувалося найбільше в тих поезіях, які написані для цієї вистави, а з чим було працювати найскладніше?
Я вам скажу, що, ну, в принципі, те, що написав пан Анатолій, я собі ті самі питання, <laughs> тільки в прозою задаю багато разів. І під час широкомасштабного вторгнення, під час цих обстрілів, багато разів задаю. Він просто зумів поезією трансформувати наші загальні відчуття і почуття, в тому числі і мої індивідуальні. Просто так, як він скаже, як він написав, я так не скажу. Тому в нас є співзвучність. Ви запитали, в чому складність. Складність в тому, що як працює завжди актор з поезією. Він не просто її перечитує, це ж треба відчути потребу автора в народженні слова, вірно? От цю глядачу не цікаво, глядач сам візьме і перечитає цю всю поезію. Для чого ми виходимо на сцену? Ми ж не виходимо на сцену, щоб просто мелодекламувати. Ми виходимо на сцену, щоб створити, ну, не скажу прямо народження слова, але принаймні ілюзію народження слова ми створюємо. І це цікаво глядачу. От народження слова, народження думки, народження слова. Тому що тільки думка дає можливість поезії бути живою. Тому що немає якоїсь константи, як треба читати вірші. Кожен цей вірш читає по-своєму. Але якщо цей вірш, якщо ці слова зігріти думкою, баченням, фантазією, от тоді вони доходять до глядача.
Дякую, пане Олексію. Пане Михайло, я думаю, що саме час анонсувати, коли ж відбудеться прем'єра, коли можна буде побачити цю виставу.
Прем'єра вистави відбудеться в цей вівторок, 24 червня, початок о 19 годині. Запрошуємо всіх. Національна філармонія України, Володимирський узвіз 2. Ще трошки квиточків залишилося, так що <laughs> поспішаймо.
Так, якраз хотіла запитати, які взагалі плани щодо показу цієї вистави в Києві і чи плануються гастролі, тому що, зокрема, залучені актори з театрів інших міст, можливо, будуть гастролі Україною, а може і за кордон.
Насправді, після прем'єри ми попрацюємо над тим питанням. Є певні ідеї показати в різних містах, але насправді ми хочемо цю виставу показати, хочемо зробити її такий робочий запис. І однозначно, що її потрібно показувати в різних містах України, тому що, от як сказав пан Анатолій, оця глибока рефлексія на сьогоднішню дійсність, вона має доходити до людей, вона має бути з людьми, має бути з нами. Так що ми будемо активно над тим працювати, щоб цю виставу показати якомога більше.
Дякую. Я сподіваюся, що ці плани здійсняться. Я нагадаю, що ми говорили про перформативну психодраму «Людина.com.ua», прем'єра якої відбудеться вже найближчого вівторка в Національній філармонії України. А медіацентр «Україна» продовжить свою роботу о 12-й годині, і ми будемо говорити про бізнес із репутацією і про тих, хто формує нову етику ділового середовища в Україні. Залишайтеся з нами.